У дві тисячі тринадцятому головна програма інформаційної редакції телеканалу «Tysa один» змінила назву з новин на «Вчасно». В квітні вийшов в ефір перший випуск новин під новим ім'ям у новому оформленні та в оновленій студії.
На будь-якому каналі новини – це основний продукт, який є серед усіх інших, тому і зрозуміло, що основна увага має приділятися новинам, розвитку новин, новинній службі, технічному оснащенні. І зрозуміло, коли мова йде про студію, вона мала бути такою, щоб було приємно це дивитися, щоб вона кольорова гама і, ну, самі ведучі, які попадають в кадр, щоб їм це сподобалося, щоб вони це приходили, сідали в це крісло, на якому вони ведуть новини, отримували від цього задоволення.
Відбулися і кадрові зміни. Посаду головного редактора обійняла Тетяна Шімон. Новопризначений керівник ставить перед колективом головні завдання – виправдовувати назву програми та довіру глядачів.
Цьогоріч новини змінилися зовнішньо, ми переобладнали, повністю зробили новою студію і ми намагалися змінити їхній зміст. В першу чергу ми намагалися змінити їхню оперативність, аби оперативність відповідала назві, адже цьогоріч вони отримали назву «Вчасно». Журналісти намагаються, ми працюємо над цим, аби сюжети робилися, як то кажуть, із коліс, з події одразу в ефір, аби наші глядачі про все дізнавалися першими.
А вже в новому році редакція інформаційних програм представить новий продукт – підсумкову інформаційно-аналітичну програму. Ведучими тижневика стануть Тетяна Шімон та Олександра Берегова.
Ми починаємо новий проект «Підсумки тижня» для того, аби не просто підсумувати якісь певні події і зробити з цього якісь аналітичні матеріали, а насамперед для того, щоб навчити людей аналізувати самостійно. Ми хочемо, щоб кожен глядач нашого телеканалу міг робити свої висновки сам, а ми просто будемо його трошки на це підштовхувати, допомагати йому бачити головне.
А поки інформаційники відпочиватимуть і святкуватимуть разом з вами. Випуски хороших новин пропонуємо вашій увазі щодня у звичний час. А в прямий ефір програма «Вчасно» вийде вже восьмого січня дві тисячі чотирнадцятого року.